Усім привіт! Ви на каналі Mickey Life. Пам'ятаєте, я десь 2-3 дні тому знімав відео, як робити квас. Ось я для нього в шорти роблю пробу, який він вийшов. Ось чуєте, який він газований. Ой, і пінка пішла. Зараз я дістану чашку і будемо пробувати. Ось о моя чашечка. Давайте я його буду пробувати. Нічого собі. Скільки піни йде. Давайте потихесенько будемо. Блін. А я не знаю, як його відкрити. Ну, давайте зараз я його буду відкривати. Ну, якщо ви його не будете так іноді відкривати, бутилка може не витримати і вона взорветься. Тому зараз я відкрию і покажу. Зніму пробу. Усе, квас мені вдалося відкрити. Подивіться, скільки пінки йде. Він настільки газований. А це за 2-3 дні він так газується. Якось так. Поїхали, наливаємо. Я дуже полюбляю пінку. Це дуже смачний квас, як ярило. Це бачите, який він газований. От як він виглядає. Давайте знімаю пробу. Дуже смачно. Дивіться, коли він нагазирувався, то він дуже смачний. Якщо ви не додавите дрожджі, то він і цукор, то він не буде газований. Його, напевно, знаєте, або, ну, думаю, все ж таки. Ні, його, я думаю, в магазині теж газують не спеціальною такою штукою, таким приладом, а його газують також дріжджі та цукор. І він виходить смачний. І там якось зупиняють цей процес. А в домашньому квасі ми не додаємо всякі там порошочки, щоб зупинявся процес, щоб він не газувався. Тому якось так. Якщо ви робите квас, відкривайте його іноді. Тому що він в мого батька один раз він готував квас, і він його не відкривав, не спускав газ. Так бутилка лопнула, він декілька неділь не мог їх знайти. А потім такий дивиться, ну, бутилка прям розлітається так сильно, що капець. Ну, квас смачний.
Дуже смачно. Якось так. Я пробу зняв. Все. Ось дивіться, який в нас квас вийшов. Зараз закрию. Ось дивіться. Три бутилки квасу. Ну, тут я вже пив його. Якось так. Він дуже смачний. Все. А на цьому відеоролик закінчую. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, готуйте квас в прошлому відео. Він дуже смачний. І в мене ще є багато відео, вже їх десь 37-38. Подивіться їх. Раніше була тема про цей, як я їздив Карпатами, а потім я хотів переробити тему канала про риболовлю. Ну, але не підійшла тема. От зараз я показую такий розважальний контент, лайфхаки, як готувати. Може, буду найчастіше викладати про лайфхаки там різні, наприклад, що робити, якщо комп'ютер залагав, чи ще щось. Якось так. Чи, наприклад, в готуванні. Буду робити ролики з готування і так далі. А на цьому я відеоролик закінчую. Всім до побачення!